Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я підібрала для вас кілька книг, які ви зможете прочитати за один день. І це будуть як книжки, які просто самі по собі такі маленького формату, так і книжки, які настільки захоплюють, що насправді важко відірватися. Ну і також просто такі легенькі книжечки, які не потребують великого напруження мозку, і їх теж можна прочитати за день. Тому поїхали. Перша книга, про яку я хочу розказати, це «Нічний садівник». Її можна вважати більш дитячою історією, такою підлітковою, але мені вона теж була дуже цікава. І це щось за атмосферою схоже на Кораліну. І це така історія про дівчинку та її молодшого брата, які їдуть, вони бідні дуже, вони їдуть працювати в якийсь маєток, ну тобто сестра має там працювати, а брат жити з нею. І всі дорогою застерігають їх туди не їхати, не треба туди їхати, там коїться щось лихе, але вони, звісно, не слухають, вважають, що це вигадки, і їдуть туди. І там стикаються з різними жахами, тут можна навіть по обкладинці побачити оцей нічний садівник, вночі щось дивне ходить по будинку, кожного ранку вона прокидається і бачить сліди від землі на підлозі, вони бачать якісь дивні силуети і так далі. Ну, коротше, захоплива історія, також вона не дуже велика, тут більший шрифт, ніж у стандартних книжках, тому прочитається вона дуже швидко, рекомендую. Сьогодні п'ю такий Blood Orange лимонад. Коротше, це мої улюблені лимонади. Вони не дуже солодкі, я їх взагалі обожнюю, вони такі смачні. Постояв 2 хвилини на підлозі і вже весь в шерсті Ненсі. Ну і раз ми вже почали з таких жахів, то наступна книжка – це Стівен Кінг «Згодом». Цю книжку можна прочитати швидко, тому що вона досить таки маленька за об'ємом. Тут, здається, всього 180 сторінок. Ну і ми знаємо, що... А, ні, більше, тут 250 сторінок. 250 сторінок. І ми знаємо, що Кінг вміє зацікавити, вміє цікаво написати. Це історія про хлопчика, який бачить мерців, і, власне, один з цих мерців прив'язується до нього, і хлопчик не розуміє, що відбувається, і потім його ще використовують для розслідування якоїсь небезпечної справи. Коротше, цікава історія, легко читається, правда, за день можна осилити легко. Ожинова зима Сара Джіо. Багато хто знає, що насправді мені не дуже сподобалася ця книжка, коли я її читала, тому що для мене вона була надто передбачуваною, надто такою, ну, надто банально все було, і я просто з перших сторінок здогадалася, чим тут все закінчиться. Але я розумію, чому багато хто, в принципі, любить історії Сари Джіо, І я також розумію, що реально цю книжку можна прочитати за день, і що вона може добре відволікти вас, відволікти від якихось подій, допомогти трохи розслабитися. Це така історія, там у нас поєднано дві лінії, минуле і теперішнє, і от в минулому сталося зникнення хлопчика, а журналістка в теперішньому намагається розслідувати зникнення цього хлопця, куди ж він подівся, що сталося, ну і так далі. Коротше, тут ще також є трохи про кохання, про стосунки, про сім'ю. Тому, в принципі, ну так, її можна теж прочитати за день, якщо ви любите такі історії, то вам зайде. Наступна книжка – це «Мовчазна пацієнтка». Я думаю, ті, хто її читав, погодяться, що її реально неможливо не прочитати за день, тому що вона настільки захоплює, настільки її цікаво читати, тобі важко відірватися, тобі цікаво дізнатися, чим закінчиться це все. І тут у нас жінка, яка така успішна художниця, і потім в один день вона вбиває свого чоловіка, і вона мовчить. І нічого не розповідає, її, звісно, там замкнули в психлікарні, і, власне, психотерапевт намагається розслідувати цю справу, намагається її розговорити, з'ясувати, що ж сталося. Дуже захоплюючий трилер з несподіваною розв'язкою. Рекомендую. «Зникнення аптекарки». Знаю, що ця книжка подобається далеко не всім, але мені вона була цікавою, і я теж читала її за день. До речі, якщо вам цікаво, і якщо ви раптом не слідкуєте за моїм тіктоком, то у мене там є навіть окрема папочка, в якій зберігаються відео, де я читаю різні книжки за день, тому можете піти подивитися. Ось, і «Зникнення аптекарки» відноситься до тих книжок, які прочиталися дуже легко, були мені досить таки цікавими. І що у нас тут відбувається в книжці? Тут у нас теж дві паралельні лінії з минулого та теперішнього. І в теперішньому жінка, яка проходить через такий важкий період у стосунках, через розрив, вона приїжджає до Лондону, щоб якось відволіктися, знаходить там пляшечку і намагається з'ясувати, кому ж належала ця пляшечка. Ну, а лінія минулого – це, власне, та сама аптекарка, яка зникає. Ця аптекарка була незвичною, вона допомагала жінкам, які хотіли позбутися своїх чоловіків з різних причин. І одного дня вона зникає, там з нею щось стається. Ну, і оці дві історії там трохи поєднуються, це все теж дуже цікаво. Мені легко вона прочиталась. Тут теж, до речі, в принципі, в книжках Artbooks трохи більший шрифт, і тому така кількість сторінок, не лякайтеся, тому що вони читаються швидше через більший шрифт.
Ну і раз ми вже перейшли до Artbooks, то я скажу так, я, в принципі, всі ті книги, що маю, я читала їх за день. Це також «Пляжне чтиво», «Санаторій», «Останнє, що він мені сказав». Всі ці книжки я читала за день, і всі вони прочиталися легко. Єдине, що, напевно, я все-таки не радила «Санаторій», тому що мене не вразила ця історія. Хоча мені було цікаво в процесі, тобто, знаєте, сама книжка така захоплює, наче, і ти очікуєш якоїсь дуже цікавої розв'язки, але от розв'язка була настільки розчаровуюча, що я просто така, типу, серйозно, так? Тобто, оце все було от до цієї розв'язки просто ні про що. Ну, коротше, я дуже розчарувалася цією кінцівкою, тому вважаю, що той час, який я витратила на неї, не був того вартий. Я оце читала, очікувала і виявилося, що там повна фігня в кінці. А от, до речі, останнє, що він мені сказав, виявилось для мене цікавою, і мені сподобалась розв'язка. От що важко, блін, у мене не дуже складається з якимись детективами різними, тому що мені часто не подобається розв'язка. Знаєте, я очікую якогось вау-ефекту від розв'язки, і завжди я така, типу, ну, блін, не цікаво, хочеться чогось цікавішого. І останнє, що він мені сказав, мені сподобалась розв'язка. Тут у нас теж така напружена історія, тут у нас є сімейна пара, і, власне, у чоловіка була вже дочка, ця дочка зараз підліток. І, звісно, у цієї дівчинки не дуже гарні відносини зі своєю мачухою. І в один день батько зникає, залишає тільки записку, в якій пише «Захисти її». І потім починається якийсь капець, тому що жінка дізнається, що він взагалі не той, за кого себе видавав. Також дізнається, що там проблеми з роботою, що його фірма зараз знаходиться під слідством, що їх у чомусь підозрюють. Коротше, і вона намагається з'ясувати, хто він, що він, і намагається зробити за допомогою, власне, його доньки, за допомогою її дитячих спогадів. Мені сподобалось. До речі, можемо ще поговорити про книжки Агати Крісті. Їх теж, от книжки Агати Крісті просто прочитати за день – це отак от. Ну, дуже легко, тому точно рекомендую, але я скажу тільки про те, що мені прям на 10 з 10 сподобалась тільки одна книжка, і це була одна книжка, яку прям захопливо було читати за день, це «Карти на стіл». Там от теж той випадок, коли мені сподобалася розв'язка, я така, так, боже, як добре, що тут така розв'язка. Тому що також я читала «І не лишилось жодного», це вважається, напевно, одним з найкращих її творів, і хоча сюжет дійсно цікавий, але теж мене розчарувала розв'язка, тому Якось так. І, до речі, щодо от «І не лишилось жодного», якщо ви читали, то чимось атмосфера нагадала мені про список запрошених, і цю книжку теж, я вважаю, можна прочитати за день. Хоча я бачила різні відгуки, і декому цей детектив не сподобався, а мені сподобався. Ну, от прям мені сподобався дійсно. І це просто, знаєте, така незвична форма детективу через те, що тут у нас тобто ми дізнаємося про те, хто жертва і хто вбивця в кінці. Тобто ми не знаємо впродовж всієї книги, хто ж помер і хто його вбив, тому що ми знаємо, що хтось то помер, а хто? І це отак от тягнеться. Тут у нас розділи від імені різних персонажів, що також додає динаміки. Мені це подобається, мені подобається читати думки різних персонажів. І чому за атмосферою це схоже на «І не лишилось жодного», тому що тут також події відбуваються на острові, на якому люди залишилися і не можуть поїхати через погану погоду, і там ще й весілля має відбуватися, і, коротше, оця така темна атмосфера цього загадкового острову, і ще й вбивство, і, коротше, ну, цікаво, мені подобається цей детектив і рекомендую, в принципі, теж. Але, ну, можна побачити дійсно, що відгуки на нього є дуже різні. Хочу додати до цього списку два комікси, мальописи, тому що, ну, звісно, їх можна прочитати за день, бо це ж все-таки комікси, але, ну, вони неймовірні, вони дуже круті. І я прям рекомендую «Пристрасті Олімпу» всім. Це неймовірно цікава історія, в якій дуже гарне оформлення. Я, здається, це вже розказувала в іншому відео. Ну, ви бачите, мені подобається, в принципі, оформлення, ці кольори, якість просто на вищому рівні. І мені подобається, що це не просто якийсь там комікс просто про якісь стосунки кохання. Ні, він піднімає дуже важливі соціальні теми. Наприклад, такі теми, як домагання, такі теми, як відносини між матір'ю та дитиною, і коли батьки намагаються максимально обмежити дитину тільки в своєму просторі, і як їй потім живеться в звичайному світі після такого, ну і багато іншого, і, ну, просто вау, я насправді дуже чекаю вже наступну частину. Я знаю, що вони є у вільному доступі в інтернеті, але хочеться мати саме таку книжечку, <laughs> мені подобається, вона дуже крута. І другий – це «Надзвичайна Вікторії Шваб». Це теж комікс, який мені сподобався, хоча от «Пристрасті Олімпу» я б прям поставила 10 із 10, а цьому, напевно, ну, може, 8-9 з 10. Він теж такий гарно дуже намальований. І тут у нас Історія про людей, які після клінічної смерті набувають якихось надможливостей. Ну і головна героїня саме така дівчина, яка пережила клінічну смерть, і у неї з'явилася надможливість, вона тепер у різних відображеннях може бачити, як помре та чи інша людина. І через це на неї починається полювання, бо є така фірма, <laughs> яка полює на таких людей з цими надможливостями. І вона намагається уникнути, власне, цих людей. Теж дуже цікаво, читається буквально за годинку, тому рекомендую. Також хотіла розказати вам про книжки, які я якраз в процесі читання цієї серії, тому у мене ще свіжі враження. Це трилогія Timeless, і я якраз прочитала перші дві книжки за день, третю ще не читала, і це теж той випадок, коли історія, вона легка, вона цікава, і її можна прочитати за день, вона не дуже довга, вона, в принципі, захоплює, але це не те суперважке якесь емоційне фентезі, від якого хочеться трохи відходити, давати собі час, тому її теж легко прочитати за день. Залишилась ще одна книжка, про яку я хочу розповісти, але спочатку хочу подякувати людям, які мене підтримують, які підтримують мою творчість, мій канал, бо все це існує тільки завдяки вам, і якщо раптом у вас теж є така можливість, є таке бажання, то посилання на Монобанку та BuyMeACoffee буде в описі до цього відео. Звісно, якщо дійсно у вас є таке бажання, якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то я буду дуже вдячна. Остання книжка – це «Поцілунок у Нью-Йорку». І хоча у мене були такі двоякі враження від цієї історії, але це той випадок, коли це дійсно допоможе вам відволіктися, це допоможе вам трохи розслабитися, розслабити свій мозок, хоча це більш зимова історія, тому якщо що, можете відкласти її там трохи подалі, не прямо зараз читати. Але це така історія про двох молодих людей, дівчина, хлопець, які, в принципі, переживають зараз важкі часи, тому що його в аеропорту прямо кинула дівчина, а інша головна героїня застряла в цьому аеропорту через погану погоду, вона не може поїхати додому, і теж вона пережила погане розставання, вони оце конектяться і вирішують провести цю ніч разом, щоб позбутися думок про своїх колишніх. І там було, звісно, багато якихось нелогічних дій, багато чогось, що я таке читаю, думаю, боже, навіщо ви це робите? Але, в принципі, ну, історія прикольна. Тобто я не оцінювала її прям погано. Я поставила їй 7 з 10, і, в принципі, це нормальна оцінка, тому як така легка історія, щоб трохи просто полежати і відпочити, це зійде, тому я теж можу її рекомендувати. Ну, а на цьому на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам було трохи хоча б цікаво разом зі мною. Дякую, що подивились це відео до кінця, і побачимось вже в наступному.